Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих і талановитих. Сьогодні у нас в гостях фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Тарас Тополя народився у Києві, відомий як український рок та поп-співак, фронтмен гурту «Антитіла», волонтер. У 2013-му одружився з відомою українською співачкою Альошею. Нині разом виховує двох синів – Марка та Романа.
Є певний, скажімо, образ, який, ну, він не створюється синтетично, він є таким насправді, але, ну, всім нам притаманні різні, скажімо, моделі поведінки. Іноді буває і агресивна модель, іноді миролюбива, іноді ми можемо дозволити собі якусь поведінку нетипову для нас. Все залежить від ситуації і від людей, з якими ти комунікуєш. Деякі люди не розуміють такту, не розуміють поваги, розуміють силу, нахрапистість. І в кожен інший момент не тільки я, а кожна людина може бути інша. Хоча зазвичай я є тим образом, який ви бачите на екранах.
Слухайте, згадайте, якими були у дитинстві? Чи соромно було вашим батькам за вас, коли ви були школярем?
Ні. Я не знаю, це якісь поодинокі випадки, можливо, були. Здебільшого я не засмучував своїх батьків.
Ви були зразковим школярем, у вас були одні п'ятірки там.
Ні. Я не був відмінником, заучкою, але зрештою від мене цього і не вимагали. Я постійно з самого дитинства займався не тільки навчанням, а й музикою, і співав у хорі, і грав на музичному інструменті, на скрипці, і деякий період навіть на танці ходив. Ну, себе я творчо розвивався і був такий творчою особистістю, і батьки це розуміли, і коли це перекривало якісь мої недоліки в навчанні, ну так було.
Тарасе, от ви, ще будучи у школі, у старшій школі, створили гурт. Чи була от ідея пов'язати своє майбутнє життя не з музикою, а там із чимось іншим, як вважають, більш серйозним?
Я ніколи всерйоз не розглядав будь-яку історію в майбутньому свою, окрім як музичну. Звичайно, що з позиції батьків були певні перестороги, і вони, як і будь-які дорослі люди, намагалися перестрахуватись. І в разі того, якщо з музикою нічого не вийде, то щоб я мав якусь професію основну, і тому я поступив в університет внутрішніх справ. І, власне, ідея була така, що якщо навіть з музикою в мене і щось вийде, то для цього не потрібно диплом про вищу освіту. Ну, власне, так воно і сталося, але Диплом в мене не музичний, і якби, я не знаю, якби якось так зірки склалися, що я б не займався музикою, хоча в цьому дуже сумніваюся, то, мабуть, я просто займався якоюсь іншою справою, мав би власний бізнес, можливо, займався б юриспруденцією. Але я ніколи як основний вид діяльності це не розглядав.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості, зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Постати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
10 років ви вчилися грати на скрипці. Зараз цей інструмент забутий вами? Чи ви повертаєтеся, ще, можливо, там можете щось програти, пригадати дитинство?
Був один момент, ми використали скрипку на одному з наших концертів, але, як правило, Це виключення було. Як правило, ми не граємо на сцені на класичних інструментах. Можливо, колись, коли буде такий формат, як «Антитіла» з оркестром, то я візьму в руки скрипку і виконую якусь партію, але ми на цьому не робимо акцент. Зараз всі струнні інструменти можна вже в електронному варіанті прописувати, не обов'язково їх виконувати на сцені. Скоріше, це така фішка була якась. Ну, можливо, колись вона і появиться.
А ви особисто скучаєте за цим інструментом? Можливо, вам хочеться колись дістати, пограти?
Буває, я не скажу, що часто. Мені немає часу скучати.
Ви стали батьком, у вас двоє хлопців. Чи долучаєтесь ви до виховання дітей?
Наскільки це можна, долучаюсь. Але якби не було допомоги зі сторони моєї дружини, вона основною персоною в житті наших дітей, це однозначно, оскільки мама є мама. От ще допомагають наші батьки, бабусі, дідусі, вони так само перекривають нас в ті моменти, коли нас немає вдома, коли ми на гастролях, але намагаюся, наскільки це можливо, якби бути по-справжньому батьком для своїх дітей.
А хто у вас виконує роль там суворого поліцейського або навпаки доброго? Чи розділено це між вами?
Ну, буває по-різному. Вони шкоду, бувають, роблять то мені, то Олені. А у нас єдине є таке правило, що якщо батько або мама заборонили щось, або поставили в куток, то лише той, хто заборонив, має право забрати з кутка або, скажімо, припинити це наказання. От, тому що час від часу потрібно виховувати дітей, бо вони намагаються маніпулювати. Ну, маленький ще ні, от старший Роман вже знає слабі місця, де можна надавити, тому приходиться іноді і мамі, і тату грати роль злого поліцейського.
Ще такий момент, коли вся родина в зборі, зрозуміло, що у вас робота, у Олени робота, коли ви всі разом, яке це часопроведення? Можливо, у вас є якісь традиції?
Ну, мабуть, найчастіше, коли ми разом, ми гуляємо в парку або десь на вулиці, всі разом, всією сім'єю. От вчора так само. У мене вийшло побути день вдома, Олена поїхала на гастролі, на жаль, всім разом вийти не вийшло. Але я наскільки вже міг, ми десь години 4 провели на вулиці, гуляли і з старшими, і з молодшими, і присвячував час, і говорив, незважаючи на те, що якби себе дуже погано почував, все одно я розумів, що цей день я мушу провести з дітьми.
От ваших дітей батьки-співаки. Чи намагаються, чи бачите ви у них якісь вокальні дані, що вони також їм цікава сцена, їм цікаво співати?
Я бачу по Роману, по старшому, що він гарно інтонує, має почуття ритму. Він вже знає, що таке мікрофон, і навіть маленький вже бігає з мікрофоном по дому.
Наскільки їм це буде цікаво, щоб пов'язати професійно своє життя з цим, я не знаю. Якщо буде, ми будемо підтримувати. А якщо не буде, буде щось інше. Головне, щоб вони були щасливі в тому, що вони роблять.
Нині так склалося, що багато вокалістів хочуть покинути гурти і працювати сольно. Ви ж навпаки той випадок, коли вам не хочеться йти у сольне плавання, а хочеться бути разом із колективом «Антитіла». Чому?
Ну, якби мені було цікава сольна кар'єра, я, мабуть, з самого початку б ніколи не мріяв про групу. Справжня група музична – це зовсім інші емоції, зовсім інші відчуття. Це інший формат, в принципі, це інший життєвий стиль навіть. Тому я люблю колективну творчість, коли люди разом збираються, і є певна синергія, і це все звучить. Хоча я можу виступати сольно, але мені ніколи це не було цікаво. Іноді стаються такі варіанти, що я вимушений поспівати так чи інакше без підтримки команди, але це радше виключення.
Але вам комфортніше, коли є хлопці, там позаду барабани, тут поруч гітаристи, такий загальний настрій, драйв.
Ну, це не лише мені комфортно, це зовсім інша атмосфера і в залі, і на сцені. Це принципово різні речі. Сольний виконавець і колектив. І це, звичайно, набагато більше об'єм роботи, тому що скажімо, набагато простіше ввімкнути фонограму, і ти знаєш, що ти залежиш лише від себе, натренувався, провів певні репетиції, вийшов, відспівав. Сам собі, як то кажуть, начальник. А тут п'ятеро людей, у кожного свій характер, якась своя емоція в конкретний момент виступу. І це магія певна, коли п'ятеро людей грають і резонують з усім залом, з людьми, які приходять. І вона мені набагато потужніша, ніж просто сольна.
Тарасе, для того, аби краще нашим глядачам пізнати, яка ви особистість, я пропоную пограти в таку асоціативну гру. Вам варто уявити, що існує коктейль під назвою «Тарас Тополя». І от які інгредієнти за асоціацією мають війти у цей коктейль?
Мені важко відповідати на це питання однозначно, тому що це об'єктивні судження мусять бути інших людей. Хто такий Тарас Тополя? Я суб'єктивно можу сказати, що однозначно в цьому коктейлі є сім'я, діти мої, є музика, колектив, творчість, яку ми робимо разом. В цьому коктейлі є певні амбіції, і мрії, і плани. І вдячність всім людям, які так чи інакше впустили до себе музику гурту «Антитіла».
А якби додати туди ваші риси характеру? Який ви?
Я не знаю, це треба знову ж у людей питати.
Ну, і що б я не сказав зараз, це все одно суб'єктивно. Якби як я себе сприймаю, краще у інших це питати.
Ось таким був наш зірковий гість. Я дякую вам за те, що ви цей час провели разом з нами. І ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!